Друзі, мої вітання. Так, е, замовив я ось такі от тросики е, необхідної довжини. Е, попередньо я поміряв, взяв два комплекти, один два метри, один півтора метри, е, і півтора метри нормально підходить. То сьогодні я покажу, як ці троси можна поставити. Ставляться вони надзвичайно просто. Е, є просто певні моменти, яких треба дотримуватися. І зараз я вам покажу, що треба робити. Так, ці троси йдуть ось таким ремкомплектом, да, який під'єднується до розподільника. Зараз він нам не потрібен. Це буде необхідно, коли будемо монтувати до розподільника. Його відкладаємо в сторону. І ось такі запасні частини йдуть із самими ось Індерман. Отакі от рычажки, один уже стоїть. І ці два отакі. Зараз ми поставимо. Тут ставиться все надзвичайно просто. В комплекті йде що? Е, штопор отакий, який фіксує управління тросом. Потім отакий гвинт, який фіксує сам трос. Гаєчка, потім закручується, і потім заглушечка, щоб це все ніде не повипадало, не загубилось. І гвинт. Вставляємо вилочку. Чуть його направити треба. Тепер можна вставити штопор. Все, тепер він зафіксований. Я трохи додав довжини. Знову поправляємо попередній штопор. Направив, щоб воно попало. І фіксуємо. Шплінтуємо, щоб воно не випало. Все. Ставимо заглушку на місце. Порядок. Гаєчку. Фіксуємо гвинт. Порядок. Е, зробивши ці нехитрі маніпуляції, тепер йдемо ставити на розподільник. Так, що тут все досить просто. Гаєчку цю викручуємо повністю. Беремо ремкомплект. Одягаємо ремкомплект. Накручуємо повністю. Так. Лишилась вилочка. Нормально контрагаємо. Демонтуємо старий вимикач.
Ці гвинти залишаємо для рычага. Вставляємо в вилочку отаку. Добавляємо мастило. Воно водовідштовхуюче. Лишнім тут воно не буде. Закручуємо цю втулку. Ну, приблизно такий самий рівень, да? Але потім всі три будемо дивитися і їх регулювати. Ну і в кінці фіксуємо це все гвинтами. Бачите, якщо все чітко воно зроблено, то все воно попадає дуже класно, що не може не радувати. Ну і останній рычаг робимо по аналогії. Все, крутяк. А тепер можна подивитися положення рычагів, яке у нас влаштує, так, щоб було зручно. І відповідно оцими муфтами ми регулюємо. Вверх-вниз вони будуть підніматися. Для розуміння. Ось зараз я останній рычаг викручу не так, як всі. Зараз покажу вам, як він стоїть. Ось видно, да, що він стоїть нижче за решту. Відповідно, треба їх вирівняти, і все буде крутяк. Так, ну і в фіналі от так от рівнесенько вони стоять. І тут я вже затягнув ось такий корд. І отут на хомутик взяв. Туди воно заходить все. Все класно, нічому не заважає. Тут відрегулював все і, відповідно, законтрагаїв. Регулювання досить просто, щоб там все воно вийшло. Так, тут, бачите, вже на гідравлику повністю. І на ен ша поставив шланг. Це, виходить, подача, а це обратка йде на фільтр і в бак.
Отак. Завдяки тому, що так все організував по шлангам. Тут, в принципі, доступ, ну, до всього. До всього, що треба і не треба. Е, кріплення. Замовив кріплення. Мають з дня на день бути на бак кріплення під оцей от бачок. І вже можна буде виставляти його так, як треба. Потім. Е, розібрався я тут із е, тиском на е, двигун. Різьби тут не було. Е, ямічком тут була різьба, мабуть, на дванадцять, але їй вже був, відверто кажучи, alles gut. Я нарізав мічком на чотирнадцять різьбу, е, купив отакий штуцер, поставив сюди штуцер, і в штуцер ще один штуцер. Це для того зроблено, що тут ще буде трійник, щоб була механічна у нас, механічні показники оливи і плюс електронний. Тому треба трійник, і тоді воно все класно стане. Туди вже у нас іде два шланги. Один, мабуть, десь спав. А, ось, ось він. Це датчик знімав. Так що якось так рухається. Рухається все класно. Зараз ще паралельно збираємо кукурудзу. Але скоро-скоро вже в бой. М-м. Сюди ж треба десь літрів сто тридцять мастила гідравлічного. Уже замовили бочку, щоб сюди залити. Е, Замовив бочку, і вона має бути, сьогодні у нас субота, е, обіцяли до кінця наступного тижня. Тобто за сім-десять днів гідравлічне мастило буде у нас, його заливаємо, заливаємо мастило в коробку. В коробку, до речі, в гідравліку і на рульове ми заливаємо гідравлічне J C B H P сорок шість. В коробку заліємо п'ятнадцять ве сорок, Opel, Орел, не знаю, якісь турецьке. На дванадцять двадцять один моторі воно працює дуже круто. По коробці я не знаю, ніде не можу знайти інформацію, яке туди мастило треба. З ким не радився, кажуть, та туди вообще, що хочеш, туди і заливай. Каже, мотор на п'ятнадцять ве сорок, йому буде за щастя і буде все круто працювати. Ну, це мастило досить якісне. дванадцять двадцять один у нас були проблеми з паливною. Він не хотів на звичайному ем десять ге два ка нормально працювати. Тобто залягала рейка на холодну, коли заводиш, глушиш, і потім завести назад не можна, вона не відлягає. А на цьому п'ятнадцять ве сорок відмінно працює, дуже класно. То ми його зальємо у коробку також. І плюс в двигун. Але в двигуні зараз звичайне масло ем десять ге два ка, бо у нас бочка там ще лишається цього мастила.
Е, В принципі, там його небагато. Е, Піде на пилку. Е, Дрова різати, то можна туди заправляти. А сюди в мотор залили також під, е, М десять Г два К для того, щоб його нормально прогріти і потім злить. Е, Він прогріється, почиститься, десь щось е, поуходить, бо е, цей двигун був без оцих термостатів. Тобто він е, працював е, постійно, ну, можна сказати, на холодну. Е, В пахоті тоді термостати не потрібні були, грівся, тобто їх викидали і так працювали. Е, Зараз я поставлю термостати і має воно все круто працювати. І- Бо для двигуна дуже важливо мати нормальну робочу температуру. Тоді він нормально працює і не буде оцього кокса, який є зараз. Е, Плюс сюди ще розширительний бачок треба поставити. Е, Я з- такий, як на дванадцять двадцять один заказав. Е, Ну, він вже є. Треба тільки, ну, зробити сюди, мабуть, якийсь кронштейн і ось сюди його притулити. Але треба так придумати, щоб він не заважав центрифугу і фільтр обслуговувати. І після того, в принципі, ну, можна і без розширительного бачка його вже дергати. Щось його заводить, пробувати, їздить. Дуже цікаво, як він буде себе почувати. Надзвичайно цікаво. Ну, то все ще буде. Добре. Всім гарного вечора, дня, ранку. Всім пока.